Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Хочу вас познайомити з декількома сервісами, які вам допоможуть підготувати День вишиванки онлайн. Перший – це текстова вишивка. Є посилання зверху, це вишивка Ukrzen in UA. Дане посилання буде нижче відео. Не треба реєструватися, вам потрібно лише зайти за посиланням, ввести те, що ви хочете, щоб автоматично програма вишила, наприклад, слово Україна. Далі оберете, які варіанти, є 4 варіанти, наприклад, третій варіант, і можна відобразити, є одна схема і ще активна друга схема. Можна подивитися другий варіант. Мені сподобався перший варіант. А можете вишивати своє ім'я і дані візерунки розміщувати, наприклад, на дошці Padlet разом зі своїми учнями. І, можливо, підписувати певні гасла до Дня вишиванки або побажання. А далі можна витвір завантажити, зберегти на диск і завантажується тип файла PNG Image і зберігаємо на своєму робочому столі. Вже готовий витвір на День вишиванки.